Вітаю вас на моєму каналі. У нас задощило. Два дні йдуть такі непроливні дощі. На городі дуже мокро. На капусті вчора ходила, дивилася, слимаки появились. Треба, як трошки підсохне, то пообривати нижнє листя, бо буде їй капець. А я йду, хочу зірвати дві цибулинки. Сьогодні ж така погода, що на вулиці нічого не поробиш, то можна сьогодні наробити пельменів. То треба до фаршу цибульки, мокро. Тепер, я ж кажу, переживаю, щоб все це не погнило. Ну, як вже є. Тут ось, де картопля, то зовсім таке аж на мул понамивало. А я перед цим полуницю поливала, переживала, щоб вона не засохла. Ну, тепер, як підсохне, буде легше просапати її. І нехай вона стоїть, вусики пускає. Поки я прийшла з городу, ось вже молочко нам привезли. Бутель молочка і пів кіла сиру. Сир я ось такий люблю, щоб він не розсипався, а такий був весь до кучки. Давно я вже не замовляла молоко. Цілий місяць десь не було. То мене вдома не було по неділях. Потім я приїхала, але було день народження, то не хотіла замовляти молоко, щоб в холодильнику місце не займало. А тепер знову почали. Бо ми таке полюбляємо, особливо кисломолочний сир домашній. А це зроблю також сир. Подивимось, що буде. Партію зробила, ну партію цю пельменницю. Це зараз інше якраз буде на каструльку нам. Водичка вже стоїть, а інші тут ще так багатенько в морозилку підуть. І нехай лежить. Бо раніше був там магазинчик, та й він і зараз є в місті. Ми купували пельмені, там було сто гривень за кілограм, і такі доволі вони були смачні. Але потім, як ото кажуть, реклама пройшла, вони перевелися і перестали нам подобатися. То вже самі робимо. Ні, і раніше я сама робила, але коли дуже хотілося пельменів, то купляли. А тепер самі робимо, бо щось не дуже нам куповані подобаються.
Руками мені більш подобається робити, чим на оцій штуці, але тут швидше. Все-таки швидше. Хоча оце поки позапихаєш оце отут. Треба, щоб ж воно все рівнесенько, в один рівень було, щоб зверху ще тісто положити. То отак, у нас ось на обід уже трошки сонечко вийшло, але пара. Передають ще дощі, а там буде видно, як воно. Хоча вже досить, вже город намочило. Добре, тепер тільки сиди переживай, щоб уже більше не було тих дощів, бо погніє все. Я пам'ятаю, як в дитинстві у нас город, у нас було два городи, та у нас три було городи, але потім вже було два, один ми віддали. І був город там у дідуся там балка. І так були два городи, сходилися, посередині була балочка. І оце колись був такий дощ великий, там вода стояла, всю картоплю нашу замулило, і були ми без урожаю. То й таке буває. Так що, то чекаємо дощів, то ні. Сирена он гудить, відбій. Ой, так і живемо. Думаємо про краще. Зараз наліплю пельменів і піду е, цей. Часник треба вирвати, бо хазяйка досиділася, що дощі пішли, треба було раніше. Я так і думала раніше, а потім, та ввечері піду, а воно як дощ шуранув, то вже нікуди Маріна не пішла. То зараз піду швиденько викопаю і можна не переживати, що він там погніє. Так, буду я робити далі пельмені. Ми вже зварили пельмені. Ось такі вони гарненькі виходять. Ну, як, може, комусь і не гарненькі, а мені гарненькі. Я цей рецепт тіста давно шукала, поки знайшла те, що мені сподобається. Це тут е, яйце два штуки, потім двісті мілілітрів води, одна столова ложка олії і сіль. І все. Бо я робила була і заварне тісто, але то все не те. А оце мені саме найбільше таке гарне. Його можна використовувати навіть для чебуреків, бо його як качаєш, воно таке в пупиришках. Так що будемо ми обідати. Всім смачного, хто їсть. Одними пельменями не закінчилось. Наробила тіста цілу кучу. То ще й варенички вийшли з картопелькою. Щось кілограм фаршу і все одно залишилось тісто. Так що будемо ще їсти й вареники.
Прийшла на город копати часник. У нас пройшовся дощ, і я не встигла до дощу. А це зараз буду, бо передають іще два дні, так що треба терміново його вибрати. Він вже готовий. Там в мене залишена на деяких стрілочка, вона дивиться догори, і так уже він чиститься, оця штучечка. Ось як чистить, то вона прибирається. Він уже головки роз'єднуються, так що треба терміново вибрати.
Все, вирвала я
Часник встигла, а то знову таки гримить. Напевне, ще дощ буде. В цьому році гарний часничок. В тому році в мене дуже маленький був. Але в цьому році я пересадила його на нове місце. Нічим таким не удобряла, тільки ото, що попіл трошки підсипала і все. Дивіться, які гарні головки. Ну, це така найбільша. Гарненький часник. Я садила його небагато, так як думала, якщо буде не врожай, нам вистачить. І оце трошки урожай є, то буде. Будемо з часничком. А тут ось часничок, це маленький. Я садила з отаких цибухів його. Оце висушувала, в рядочок сіяла, потім збирала, потім на наступний рік оце в рядочок оце все тикала, малесенькі такі часничинки, і ось такий вийшов. Це так, обновити, так сказати, часничок. Він висохне тут ось окремо. Я трошки на осінь надолубаю його і спробую два рядочки посадити. Подивимось, чи буде врожай з такого часнику, чи ні. Так що от такий урожай. Часник уже на місці. До Петра і Павла викопали. Ну, звичайно, не тільки що до Петра і Павла, а просто така погода, то треба копати. І він вже готовий, щоб його викопувати. Хочу спробувати е, прикопати трошки, зробити так відводку. Хочу розмножити її, то подивимось, як вийде чи не вийде. І зараз піду ще хочу е, троянду таку плетисту також під, е, прикопати. Так що на цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Залишайтесь зі мною на каналі. Всім всього доброго, до побачення!